Відбулися матчі шостого туру у першості Сумської області з футболу. Зокрема, Іскра з Недригайлова вдома поступилась Лебединцю. За господарів гол провів Роман Мішкур, за лебединців Денис Калюжний та Сергій Удодік двічі. Еф ка Тростянець на своєму полі декласував футбольний клуб Рогинці з Роменщини чотири один. За переможців забивали Володимир Маляренко, Дмитро Іванов і Сергій Коритнік, який відзначився дублем. Єдиний гол за гостей забив Ігор Халигін. Із рахунку чотири два завершився поєдинок у Краснопіллі, де місцевий Явір здолав «Спартак» із Валіївки. Голами відзначились явірці Денис Пацюк з пенальті, Артем Стовпцов, Максим Мігаль та Микола Найденко. Голи у відповідь забивали Максим Міхнов і Єгор Азбукін. Матч двох лідерів першості між Білопільським «Авангардом» і Конотопським «Локомотивом» завершився на користь останніх три один. Перемога конотопчан. У стані господарів голом відзначився Дмитро Дудкін із пенальті, а за переможців узяття воріт на свій рахунок записали Віталій Дзюба, Ігор Тірьохов і Іван Зараєнко.